Добрий день, малята! Я вас всіх вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Сьогодні математика. Жили собі круги. Жили дружно, разом працювали, разом гралися. Ось вони. Вони були однакові чи різні? За якою ознакою? Вірно, за розміром. Вони були і великі, і маленькі. Скільки було великих? Так, три. А маленьких? Один, два, два круга. Яких кругів більше? Так, великих, а маленьких менше. Наскільки більше великих? У двох великих кругів були маленькі братики, а у одного ні. Наскільки великих більше? Вірно, на один. А наскільки маленьких менше? Теж на один. Ввечері круги лягали спати. Маленькі круги катилися вліво до маленького будиночку, а великі круги вправо до великого будинку. Розкладіть їх по домівках. Ось наші круги і поснули. А ми поки пограємо в іншу гру. Ось дорога. По ній їдуть машини. Скажіть, які машини їдуть вправо, а які вліво? Зелена наліво, жовта теж наліво, червона направо, синя теж направо. Так, автобус наліво, а вантажна машина теж наліво. Поліцейська машина наліво, а синя направо. Таксі теж направо. Молодці, малята! А тепер погляньте, хто сидить на стільчику? Так, котика. А під стільчиком? Так, далі. Де сидить півник? Так, на верхній поличці, а ведмедик на нижній. Молодці. Де стоїть кінь? За парканом. А хто стоїть перед парканом? Так, порося.
І ще одне завдання. Де сидить зайчик? На пеньочку. А де сидить одне курча? Так, зліва. А два курча? Справа. Молодці. А де метелик і бджілка? Ви дуже гарно впорались зі всіма завданнями. До побачення!